Зараз з нами на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте про цей вже традиційний ранковий понеділковий терористичний ракетний обстріл. Прилетіло по багатьох областях. Багатенько повідомлень про те, що позбивали ракети українські ППОшники. А от про те, що це вже стало, <laughs> пробачте, такою мерзенною, але традицією. Що нам хоче сказати з суспільно-політичної точки зору Путін чи там його військове політичне керівництво? Що це таке?
Ну, я вам скажу відверто, не можу сказати, що особисто я не очікував цього. У мене єдине запитання: це вже іранські ракети прилетіли чи ще летять російські? Тому що вчорашнє повідомлення очільника головного управління розвідки Буданова була заява про те, що дійсно у листопаді варто очікувати саме ракетних ударів іранськими ракетами балістичними по інфраструктурі України. Хоча сьогодні ще і не 1 листопада, а лише 31 жовтня, втім, у мене щось такі підозри вже є чомусь. Да? І те, що велика кількість, звісно, це не нове, але з огляду на те, що це дійсно були ракети, немає дронів. Тобто з дронами у них є вже проблема через вбивство, знищення, перепрошую, не вбивство, треба не плутати, знищення основного постачальника цих дронів у самому Ірані. Ми пам'ятаємо цю подію минулого тижня, яка сталася. А щодо ракет, то є ще відкрита проблема. І я думаю, що ми будемо бачити і далі цю проблему, на жаль, поки що. Але, ймовірніше за все, це питання також буде влагоджене, мене цьому сумнівів практично немає. Єдине, що, звісно, зараз в суспільстві є чимало думок з приводу зв'язку, нібито знищення низки, да, 3 чи 4 морських цілей у Севастопольській бухті, і, мовляв, це відповідь. Ну, я думаю, що це не те. Путін системно продовжує використовувати всі доступні у нього інструменти, які є на нині, а вони ще в нього залишаються. Ну, серед таких я називаю зернова угода, Пригожин із своїми заявами про блокування YouTube-каналів, ракетні удари по інфраструктурі, тиск на Захід, вибачте, уже нафталінові політики, я не боюся цього слова, типу Берлусконі, які розповідають, що треба миритися із Росією, та інші, з єдиною умовою, і заява вчорашня Лаврова, позавчорашня про те, що, перепрошую, вчорашня, бачите, подій як багато, про те, що треба Росії і Заходу домовлятися про Україну, ну це взагалі дебілізм вищого гатунку, як на мене, вказує на те, що Путін не полишає своєї надії все-таки всадити за стіл переговорів Україну і домовитися про стабілізацію фронту і не просування. Але все вказує на те, що він однією рукою це робить, а іншою, чи то вище керівництво Російської Федерації військове, чи то він сам не вірить в це, бо вони збирають манатки і потроху вшиваються з Херсона.
Тобто ситуація ось це так виглядає. Звісно, що сказати, що це останній приліт, ну, я далекий від думки про це. Будуть і далі атаки, на жаль, поки будуть.
На жаль, поки що будуть. А власне, вже Інститут вивчення війни пише, що Путін нібито чекає на зиму, чекає на те, щоб настали морози, і там він буде розуміти, чи не змінять європейські країни свою позицію у підтримці України. Паралельно з цим, ну ми ж бачимо атаки на енергетичну інфраструктуру України з явним бажанням заморозити нас, знову ж таки, взимку. От настрої європейських політиків, настрої європейських суспільств, згадаємо вчорашню велелюдну, там багато десятків тисяч було на Вацлавській площі у Празі акцію. От що ми маємо про це розуміти? Чи не здується Європейський Союз в холоді?
Ні, не здується. Я вам скажу, друзі, що у Путіна дещо змістилися плани. Він дійсно тягнув гуму до зими завданням ударів по енергетичній інфраструктурі, але почав раніше, тому що, ще раз наголошую, у нього суттєво змінилися терміни його планів. Він вимушений вдаватися до цієї атаки терористичної, тому що в нього величезні реально проблеми. І про озброєння, яке ми щойно говоримо, і про інші речі можна, ну, ствердно говорити про те, що вести далі війну в тому режимі, який він хотів, в нього нема змоги. Відтак ці атаки. Тепер, звісно, слушне питання з приводу Європи і ці апеляції його, бо все ж таки Росія у плані інформаційному працює дуже потужно. Ми з вами вже говорили неодноразово, ну хоча б ось ми ще будемо з'ясовувати останню заяву фінської поліції про те, що там зброю нібито продають з України кудись. Чергова нісенітниця. Менше з тим, якщо розуміти зараз заяви у Європі, то я посилався б на Німеччину в першу чергу, тому що Мюнхенська конференція з безпеки чітко зафіксувала, і президент Штайнмаєр зафіксував це вже публічно на весь світ, що
Так, у нас щось, напевно, сталося зі...
удару.
О, тут просто переривався звук. Пане Валерію, чи чуєте ви мене зараз?
Да, зараз чую, добре чую, ну, перепрошую дуже серед слухачів, да.
Все, тоді повертаємось до розмови. Да, щось склалося.
Да, значить, повторюся ще раз, нині є заява від вищого, да, Німеччини, вищого керівництва Німеччини і президента Німеччини, колишнього радника навіть Ангели Меркель, про те, що Україна буде в НАТО, Росія їм не друг, а Росія готувала ядерного удару по Німеччині.
Німеччина.
Оце ключова фраза, треба розуміти. Німеччина вважає абсолютно на офіційному рівні, що Росія готувала ядерної атаки по Берліну. Це буде визначальним фактором саме сьогодні політики старої Європи. Тому що, ну, з новою Європою, молодшою, так скажемо, то більш все нормально, зрозуміло.
Країни Балтії, Східної Європи, вони в абсолютній більшості адекватно оцінюють весь ідіотизм цієї війни, яку розпочав Путін. А от стара Європа гальмувала певні процеси. Звісно, я згаданий мною Берлусконі, він буде дещо там гонити, але він не визначатиме політику. Тому я далекий навіть від думки про те, що Європа стомиться. Європа розуміє в абсолютній своїй більшості фатальність наслідків, якщо війна прийде до них. Тому вони не хочуть, щоб війна прийшла до них, вони будуть допомагати Україні. В цьому сенсі, справді, Україна платить дуже високу ціну за всю Європу. Але так сталося, друзі. Тому в цьому плані з Європою все буде окей.
Добре, а от новий посол України в Німеччині, пан Макеєв, закликає Берлін не приймати громадян Росії, які от тікають від часткової мобілізації. І, власне, тут він наголошує, що ті, хто повтікали, вони все одно ніяк не виступають проти війни, вони ніяк не виступають проти Путіна, а навпаки регулярно роз'їжджають німецькими містами, цілими автокортежами і розмахують російськими прапорами. Наскільки отаке прохання чи там заклик від українського посла може вплинути на позицію Німеччини? У них же якраз з цього приводу, ну плюс ми розуміємо, що серед цих так званих втікачів від мобілізації можуть же бути і диверсанти, і російські агенти, і всі, хто завгодно.
Так, питання надскладне, тут однієї відповіді не буде. Ви абсолютно правильно говорите. Пускати не можна, а тут пускати не можна впустити. Да? Де ставити кому в цьому реченні складному, в цій конструкції? Тому що, з одного боку, треба дійсно рятувати лібералів, які там ще є на Росії, які можуть в перспективі якось змінювати політичний лад в Росії, так, на Росії. А з іншого боку, диверсанти, яких чимало, і коли там навіть в Іспанії останній випадок був, коли там жінка підійшла, розповідала, що мало вас бомбили, да? Знаєте цю всю історію прикру, то тут виникає запитання, для чого ви їх взагалі пускаєте? Погоджуюсь. І в цій частині, знаєте, <laughs> риторика нового посла в Німеччині, вона мало відрізняється від риторики попередника його, і мене це тішить, тому що це вказує, що Німеччина ще не дуже адекватно або, ну, да, дійсно, адекватно оцінює ті загрози, які є.
Принаймні він уже не обзивається, новий посол не обзиває когось, значить, самотньою ковбаскою ліверною.
Так.
Це вже...
Ну, нічого, я думаю, до цього недалеко. До цього буде недалеко, якщо Німеччина себе буде так вести. Але Німеччина змінює свою політику, я не випадково говорю. Я надіюся, сподіваюся, що їх допомога буде значно більшою. І в мене чомусь велике, не те, що сподівання, а віра в це є. Тому, що стосується саме політики Європи в цій частині, ну, не приймати біженців також це не зовсім вірно було б, друзі. Інше питання, що сама внутрішня політика Європи, вона доволі інфантильна в плані того, що, ну, толерування російській пропаганді. Так не має бути. Тут є межа, що, знаєте, з шовінізмом, є з цими фобіями. Ну, Це складне питання, щоб для розуміння ситуації. Єдине, що мені хотілося б особисто, щоб такі речі на тлі війни унормовувалися на рівні законів відповідних парламентів європейських країн і відповідними розпорядженнями були наділені повноваженнями правоохоронні органи, щоб вони таких, ну, не зовсім адекватних росіян швиденько прибирали з вулиць, скажу так м'яко. І, звісно, не допускали цих проросійських мітингів, тому що це неправильно. А біженці будуть. І потім же ж, ну, давайте скажемо чесно, це ж і для спецслужб Заходу хороша підґрунтя для роботи, для подальших можливих дій на самій Росії. Тобто тут палиця в двох кінцях. Закривати кордони – це не зовсім правильно було.
Добре, у нас під боком є Молдова, та ми вже неодноразово згадували і, значить, невизнане Придністров'я, а от зараз після чергової акції протесту затримали 79 людей у Кишиневі. Це проросійська партія ШОР. Вона регулярно влаштовує якісь мітинги, протести, значить, хоче довгострокових виборів і угоди з Росією про зниження ціни на газ. Це Росії вдається так качати, ну, по суті, невеличку Молдову, чи тамтешні спецслужби не допрацьовують, чи у них оцей проросійський настрій, який був, чи там настрій тотального нейтралітету, все ще настільки, настільки поширений у суспільстві?
Справа в тому, що я коли от, ну, можливо, не настільки глибоко, але вивчаючи проблему молдовську, час від часу звертаючись до неї, проводжу аналогії з Україною, мені дуже схожі ці дві історії, тому що ми мали подібну, да, картину з 2014 року. На чому взагалі будується проблема в Молдові, якщо взяти? Проблема в Молдові – це мовне питання. От ми зараз, ви почали з газу, а я нас повертаю 89-й рік. Ще тоді було ухвалено дуже два контроверсійних закони Верховною Радою Молдовської Соціалістичної Республіки навіть ще. Це при Радянському Союзі було, де вони зафіксували питання про те, що, ну, російська мова може бути чи не може бути. І от утворився цей Придністровський анклав. Ну, це дуже мені нагадує зараз анклав ОРДЛО, який ми мали 2014 року. Також мовне питання, газові, енергетична залежність, ну, один в один. Але нам все-таки, попри дуже непросту ситуацію, вдалося утримати історію із ОРДЛО тим, що, ну, не визнали там якісь відносини, хоча було багато епізодів, я не буду зараз торкатися, на юридичному рівні відносин у нас не було з цими регіонами. Все-таки ми вважалися територією України, і ніхто не йшов на поступки, там вибори якісь проводити і так далі. А в Придністров'ї зовсім по-іншому. Тирасполь живе своїм життям, Кишинев живе своїм життям. У них навіть є торгові відносини, якісь там домовленості. Тираспольські футбольні клуби грають у лізі там футбольній Європі. Ну, це ненормальна історія. Це оте якраз паростки визнання, да, цих територій як окремого суб'єкту, як держави. І от на цьому тлі проросійські настрої, російська мова в тому числі, і далі є тим фактором, який русифікації сприяє на Молдові. От саме це є проблема. До того часу, поки Молдова не усвідомить, що їм треба прибрати Придністров'я як окрему республіку, щоб там не було її, що це має бути одна республіка, в них буде, от вони стоять на порозі війни. Ми навіть це, я говорю, ну не з точки зору там якоїсь гіпотези, а от нехай подивляться на історію з Україною. Тобто, чим раніше вони усвідомлять необхідність ліквідації оцього сепаратного утворення Придністров'я, тим швидша ймовірність у них того, що буде стабілізація. Інакше вони отримують заворушення всередині. Менших масштабів, ніж в Україні, але так. І оце саме сталося тут. Єдине, що їх зараз рятує, що в них немає прямого логістичного зв'язку з Російською Федерацією, які підігрівали б саме настрої Придністров'я в частині можливого поширення їхньої територіальної претензії вже на Молдову. Ми цьому не даємо цього зробити. І повітряний простір закритий, і наземний, і так далі. А вони, ну, от граються в цю історію. І мені прикро, що Санду не розуміє цього до краю. От вона не розуміє. От питання енергетичні і так далі. Тут треба ухвалювати однозначне рішення. Треба просто прибирати владу в Тирасполі. Іншого виходу в них немає. Інакше вони матимуть Придністров'я на всю територію Молдови.
Ну, власне, Росія експортує дисбаланс. Росія вміє експортувати хаос по цілому світу.
100%.
І, ну, в даному випадку кишинівська історія – це частина цього експорту. А, власне, про хаос, про експорт криз, по суті, на весь світ. Як ми маємо розуміти оцей хід з боку Туреччини і ООН після того, як, значить, Росія відмовилася, точніше призупинила, дослівно призупинила свою участь у спільному цьому контрольному центрі по зерновому коридору, а на сьогодні, тим не менше, погоджений вихід 16 кораблів з портів Великої Одеси. І тепер що? Туреччина буде чекати, ану спробуйте, і ООН буде чекати, ану спробуйте, нападіть на Балкер?
Я думаю, що якраз за цим сценарієм будуть розвиватися події, і це буде додатковим аргументом застосування додаткових заходів стримування російської агресії. Якими вони будуть, зараз ми коментувати це не можемо. Ну, ми, як мінімум, ми не уповноважені. Я просто зараз допускаю того, що може статися. Бо, безумовно, зараз Росія буде вдаватися до певних провокацій. Дивіться, кораблі виходять, ми нічого не узгоджували, вони наражаються на якусь небезпеку, завдано удару, який там не спричинить людські жертви і так далі, а буде сам факт. І оце для них буде додатковим інформаційним приводом, щоб звинуватити знову Україну в тому, що вони не забезпечують в достатній мірі безпеку, а цих ударів завдала навіть Україна. Ну, друзі, справа в тому, що коли вони говорили, що безпілотні літальні апарати вилітали з кораблів, які вивозили зерно, ну це, ну як вам сказати, м'яко кажучи, ну це ідіотизм, да, так, щоб бути максимально коректним в прямому ефірі. Тому ця історія так само. І я дуже Задоволений, скажу вам чесно, таким рішенням, ухваленим Туреччиною, ООН і Україною, тому що треба це робити, треба рухати, тим паче це гуманітарний вантаж, і будь-яка атака на нього буде вказувати однозначно на те, що це вчинила Росія. Для всього світу це буде очевидним. Світу, на жаль, на сьогоднішній день ще недостатньо аргументів, щоб вживати відповідних заходів для стримування російської агресії. Хоча, з іншого боку, я чудово розумію, говорив і говорю, що, на превеликий жаль, знову, я повторюю, це не тавтологія, ми мусимо розуміти, що ця дуже складна війна в геополітичному вимірі не може завершитися за один день. Будуть різні епізоди, як і, наприклад, сьогодні ця історія із вивезенням зерна, вона також матиме, ну, десь неприємні наслідки для самих учасників цього проекту, м'яко кажучи, так, ну і відповідні дії, і ці наслідки стануть відповідними підґрунтям для ухвалення дуже серйозних рішень для стримування російської агресії. Які це можуть бути рішення? Це можуть бути рішення про надання додаткової допомоги абсолютно різного характеру, військової, гуманітарної і так далі. І, можливо, навіть не лише озброєння.
Тобто це може спонукати світ ще більше допомагати Україні. Власне, українська реакція. Ми ж бачимо, що понеділка вже там третій тиждень поспіль, спочатку 10-11, потім там 17-18, зараз от 31 у нас понеділок починається з обстрілів. Українське суспільство вже настільки товстошкіре і агресивне до цього, що ми не бачимо якоїсь зневіри, попри те, що ну серйозні об'єкти пошкоджені. От зараз пишуть, що на Канівській ГЕС є поранені.
Так, абсолютно так і є. На жаль, так. І це не тільки Канівська, там зведення сьогодні буде до кінця дня, до обіду набагато неприємнішим для нас. Це складно заперечувати, і справда про товстошкірість, бо ми так інколи жартуємо, але що ти зробиш в умовах війни, коли завдали ракетного удару, швиденько готуй каву, бо зараз світло вимкнуть. Це так є. Тому те, що ми починали, ми мусимо бути до цього готові. Ми до цього готові. Для світової спільноти руйнація енергетичного сектору України поки що не стала додатковим там визначальним аргументом, ще раз говорю, надання тієї допомоги, яка потрібна була. У нас є дійсно поки що проблема, я вважаю, що поки що проблема із протиповітряною обороною, але вона все-таки вирішується поволі. Ну, от, звичайно, що хто мене слухає зараз, особливо в столиці, той буде заперечувати, тому що кількість прильотів по Києву ми поки що не знаємо, але вони є. Да? Це факт уже доконаний, це підтверджує навіть і мер міста. Але є і збиття. Тобто ми рухаємося поволі до цієї До цього алгоритму стримування російської агресії, тому що я, наприклад, також далекий від думки про те, що навіть після виходу на кордони із 91-го року Росія припинить обстріли України. От гіпотетично допустимо, що ми вже витіснили їх, там до чогось там, можливо, домовилися, да? Є лінія фронту, яка проходить по державному кордону, але ракетні удари можуть продовжуватися. Тому це така неприємна історія. Я хотів би дуже помилятися в цьому сенсі, але зараз спираюся саме на слова головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який про це писав у своїй статті ще на початку вересня для видання «Укрінформ». Я абсолютно детально про це говорю, щоб розуміли, звідки в мене така, от є таке припущення. Тому, звісно, що ці, м'яко кажучи, неприємні історії, що можуть тривати певний період. От тут питання, що робити з цим, бо це найголовніше, бо коли слухач слухає, каже, ну, чекайте, ми і самі про це знаємо, що робити з цим. Ви дуже слушно зауважили стосовно біженців до Європи. Я дуже хотів би, щоб, наприклад, такі невеликі починання, які сьогодні є в частині там Свободний форум Росії чи форум Свободної Росії або ще щось, вони підтримувалися західними країнами. Дуже, дуже треба, ми про це з вами, Павло, говорили неодноразово вже, я наполягаю, розвивати дуже потужно сьогодні внутрішній опозиційний рух на Росії. Якщо ми цього робити не будемо,
А власне, оце вчорашнє заявлення калмиків, здається, про те, що вони вже підготували, Орат Калмик називають вони свій народ, що вони вже підготували конституцію, що вони хочуть бути незалежними. Я розумію, що це хтось в екзилі, але от такі саме рухи мають отримувати і нашу підтримку, і заклик до підтримки з боку європейців.
Абсолютно так, абсолютно так. І такі рухи, наприклад, та сама ж Бурятія, хоча в мене там мільйон запитань є до тієї свободної Бурятії, коли там аналізуєш, вони далекі від розуміння того, як це має бути, їх треба направляти. Да? Бо в них, наприклад, теза: у нас денег нет, ми йдемо воювати. Ну, це ж так вони говорять, там платять. І це триває з 14 року, друзі. Це не зараз, не з 22-го. Вони ще в той період їхню так звану п'яту танкову бригаду помічали під Дебальцево. І так далі. Таких прикладів дуже багато. Це треба підтримувати, треба запустити процеси. Бо на тлі того, що зараз ми фіксуємо дуже величезні втрати російських військ особового складу, на Росії може формуватися інша суспільна думка. Путін на це розраховує. І багато думки буде про те, що винний не Путін в тому, що загинули їхні там сини, дочки, брати і сестри, і брати, а винна Україна. Вони йдуть захищати родину, коли я слухаю, кажу, від кого, де і чому ви в Україні захищаєте свою родину? Тому що на них хтось нападе. Тобто там є хворобливість уяви. Змінити суспільну думку можна буде двома шляхами. Це формування внутрішньої опозиції, яке не так просто, і другий ідеальний шлях, який вже проходили і мали ми прецедент, це 80-ті, кінець 80-х років, друга половина 80-х років, перестройка, перебудова. Коли Публічні особи почали говорити речі, відмінні від тих, що говорили вчора. Ну, от Горбачов приходить, ми можемо по-різному там оцінювати його прихід, плюс-мінус, але він серйозно змінив суспільну думку в самому Радянському Союзі. Так і сьогодні це один із шляхів припинення агресії.
Ну і це, зрештою, призвело до появи чи відродження незалежної української держави, що для нас є дуже важливим, так само як для нас, напевно, є важливим процес дезінтеграції Росії і появи на її теперішній території низки незалежних держав.
Абсолютно так.
Дуже дякую за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Говорили про найважливіші суспільно-політичні аспекти нашого життя.
Подписывайтесь.